Доброго дня! Хочу вам показати свої томати в теплиці. Давно сюди не заходила. І, як ви пам'ятаєте, я садила тут томати з пасинків, так як у мене ранні помідорчики померзли. І ось я досаджувала їх пасинками. Пасинки в мене були сорту Pink Bush і сорту Мадрид та Ямамото. Ось тут рожеві Pink Bush ви можете бачити, досить гарні плоди. Ось. А тут у мене Мадрид. Цей сорт мені дуже подобається. По-перше, помідори гарної форми, жовті, великі. Ось ви можете бачити, які томати є. Вони дуже цукристі, у них гарні смакові властивості. І так як цей томат є досить дороге насіння в нього, тому як варіант з пасинків можна збільшити кількість своїх рослин. І ви бачите, що досить непогано. Зараз у нас початок вересня, томати в мене в теплиці. Тут уже були вибірки врожаю. Уже справжній дендропарк. Дещо попадали, є кущі, треба попідв'язувати, але я хочу вам показати, як, як вони понав'язувалися. Ось, ви дивіться. І це ж такі, ну, дуже-дуже важкі грона, дуже великі плоди. Це також у мене Мадрид. Це вже був пізніше він посаджений з пасинків. Ой, тут аж полягали. Ну, в принципі, треба буде з цим розібратися. Але як варіант, я кажу, для того, щоб збільшити кількість рослин і кількість врожаю при великій ціні на насіння, з пасинків можна... Ой, такий красень, що дуже хочеться мені його зірвати і з'їсти. Вони дуже цукристі. Просто тут фактично немає насіння, немає соку, вони прям... Цим вони мені дуже подобаються. Так, ще хотіла показати вам. Ой, ось тут у мене Ямамото жовтенькі. Вони також у мене з пасинків посаджені. Так. І теж досить непогана зав'язуваність плодів. Враховуючи, що тут вже були в мене вибірки. Ось ви можете бачити. Помідорчики, ну, Дуже гарні. І сама, самі плоди такі вирівняні, красиві. І на смак вони мені дуже-дуже солодкі. Тому, я думаю, мій експеримент вдався. І вам бажаю гарних врожаїв. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду вам вдячна. Дещо свій канал призупинила е, в розвитку, бо були особисті на те причини, але буду далі знімати для вас відео. Дякую всім за реакції.